Я маю прямі контакти з моїми безпосередніми друзями. Це, е, я не буду <laughs> називати прізвища, але це сто чотирнадцята бригада Національної гвардії. Дуже велику проблему для наших хлопців складають саме тепловізійні дрони, які, орків, які обладнані тепловізійними приладами спостереження, і, відповідно, дуже важко вночі, особливо підрозділам і групам, які працюють на передньому краї, захиститися від них. Ми дуже гарно і багато бачимо відео, де зображено, як наші, наші хлопці скидають різно, різного роду боєприпаси на, на наших ворогів. Але те саме роблять і наші вороги. В не меншій мірі, а може, можливо, місцями і більше. Тому ми відгукнулися на одну з ініціатив для забезпечення наших військових саме ось такими спеціальними, це плащі, ну, пончо, накидки, які мають всередині спеціальний тепловідвідний матеріал, який допомагає їм в нічний час захиститися від саме від цих пристроїв, оскільки вони не дають, ми всі знаємо, що тепловізійні прилади спостереження працюють в інфрачервоному спектрі, тобто вони, вони відображають тепло нашого тіла. Будь-який нагрітий предмет яскраво світиться. Ці накидки і там ще окремі елементи, бо є ще бахіли, рукави, там є ціла лінійка, які допомагають прикрити відкриті ділянки і поглинають тепло, яке відводить наше тіло, і тим самим наші бійці стають менш помітними для, для оцих пристроїв. Наші хлопці гинуть, травмуються дуже серйозно, навіть за самий маленький вок, який ми, це тринадцять-тридцятиміліметровий боєприпас до автоматичного гранатомета, він, якщо без прямого попадання в голову, але може відір-, ну, відриває кінцівки і е, приносить дуже багато шкоди. Е, хлопці підказали, що є, е, що вони чули, там, бачили від інших е, е, ось такі, е, я зараз демонструю накидки, які е, шиють в Кременчузі волонтери. Ну, це називається плащ чи пончо. Ось вони так виглядають. Виявляється, наші хлопці використовували ще їх в період АТО. Але воно не було масове і, самі розумієте, в той час, ну, в той період дрони ніхто не використовував. Це, скажімо, відкриття цей період вже повномасштабного вторгнення. Але, кажу, звідки все ж таки ця ідея? Вони кажуть, а ми, нам принесли, звернулись до нас військові, принесли з вбитого орка.
Тобто в них в армії такі е, засоби присутні, вони теж не мають масового характеру, але вони кажуть, ми подивилися, подивились крой, подивились матеріали, зробили деякі там свої вдосконалення, і в результаті ось вже шість, сім місяців вони шиють отакі штуки. Я на себе навіть надягну. На жаль, в мене ось воно виглядає приблизно так. Ви можете тут собі застібнути. Ось. Чому вони, вони широкі, вони шиються в одному розмірі, бо воно вдягається на верхній огляд. Відповідно, ви в куртці, там, якщо у вас ще якась амуніція є, там навіть вплоть до того, що є зброя. Ось, собі легко, зняв, затягнув. Ось, навіть якщо трошки поносити, воно вже відчувається, воно вже всередині нагрівається, бо тепло тіла не розсіюється відповідно. Е, зараз вирішується питання з руками. Займається захисту рук, бо е, в процесі відшиття ще рукави, як хто знає, може там бухгалтерські колись нарукавники були, бо коли ви в руки будете, ну, десь рухатися, якщо ви так стоїте, там умовно, то зрозуміло, але якщо ви рухаєтеся, все одно руки будуть відображатися. Тому захист рук і спеціальні, спеціальні е, рукавиці. Але це ще бахіли, бо, як ви бачите, спереді м, гомілки тут не, не закриті, хоча ти, ну, в штанах знаходишся, там тактичних, але все ж таки тепло проступає. Ну, ще одягається ось сюди, тут зручні застібки і замочки. Також є в проєкті, яке зараз тестується спецпідрозділами Ес Бе У, ем, спальні, спальні мішки. Бо, зрозуміло, не завжди є можливість, особливо зимою, спати, вибачте мені, там навіть в якомусь облаштованому бліндажі.